Привіт усім! Сьогодні ми, буквально зазирнемо всередину себе і дослідимо просто неймовірну інженерну конструкцію, яка підтримує нас щодня – людський скелет. Повірте, це не просто набір кісток, а справжнє архітектурне диво.
Замислювались колись, що у нас є таке, що одночасно є і нашою опорою, і захистом для найважливіших органів, і ще й двигуном для всіх наших рухів? Відповідь, звичайно ж, наш скелет. І зараз ми розберемося, як йому вдається виконувати всі ці ролі.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з основами, потім заглибимось осьовий скелет, наше ядро. Далі подивимось на череп, хребет та ребра. Після цього перейдемо до частин, що відповідають за рух. І наприкінці об'єднаємо все це в одну велику систему.
Отже, почнемо. Уявіть собі, понад 200 кісток. Але щоб не заплутатись у цій складній конструкції, її можна поділити на дві великі функціональні частини. І це, знаєте, ключ до розуміння всієї системи.
І ось він, цей ключовий поділ. З одного боку, осьовий скелет. Це, так би мовити, наш центр, наше стабільне ядро, що захищає все найважливіше. А з іншого – скелет кінцівок. Це все те, що дозволяє нам рухатись, хапати, ходити, тобто взаємодіяти зі світом.
Гаразд, давайте тепер детальніше про осьовий скелет. Це, по суті, наш фундамент, така собі центральна колона, на якій тримається все інше. І складається вона з трьох основних компонентів – черепа, хребта та грудної клітки.
І почнемо логічно з самого верху, з нашого командного центру черепа. Це не просто якась кістка, ні. Це справжнісінька фортеця, що оберігає наш найцінніший скарб – мозок. Ну і, звісно, тут розміщені наші органи чуття.
І хоча череп здається таким монолітним, насправді він складається з двох основних відділів, і кожен має свою, так би мовити, унікальну спеціалізацію.
Отже, дивіться, мозковий відділ – це, по суті, броньований сейф для нашого мозку. Тут у нас лобова, тім'яні, потиличні кістки, а от лицьовий відділ – це вже те, що формує наше обличчя, ну і, звісно, дає старт диханню та травленню.
А тепер парочка просто дивовижних фактів про череп. Майже всі його кістки з'єднані намертво. Уявіть собі, єдине, що по-справжньому рухається, це нижня щелепа. Але це ще не все. Є така собі під'язикова кістка, і вона, ви не повірите, взагалі не з'єднана з жодною іншою кісткою. Просто існує сама по собі.
Так, спускаємося нижче, до хребта і ребер. І тут у нас просто неймовірна конструкція. Це, знаєте, ніби гнучкий хмарочос для опори, який одночасно є надійною захисною кліткою. Цікаво, як це взагалі можливо? Давайте розбиратись.
Отже, наш хребет. Він поділений на 5 відділів. І тут є цікава закономірність. Зверніть увагу, чим нижче ми спускаємось, тим масивнішими стають хребці. Ну, все логічно, на них же припадає все більше і більше ваги.
І ось ця знаменита S-подібна форма. Це не якийсь недолік, ні. Це просто геніальне інженерне рішення. Саме ці вигини працюють як пружина, амортизуючи кожен наш крок, кожен стрибок. Це те, що дає нам міцність і гнучкість одночасно.
А до грудних хребців кріпляться ребра. І всі разом з грудиною, вони утворюють грудну клітину. Це такий собі особистий бронежилет для нашого серця, легень, ну і ще кількох дуже важливих органів. Так, з центральною частиною розібрались. А тепер до найцікавішого – до руху. Переходимо до скелета кінцівок. Якщо до цього ми говорили про стабільність, то зараз будемо говорити про динаміку. Це наші руки, ноги, все, чим ми взаємодіємо зі світом.
І ось тут природа показує свою елегантність. Просто подивіться, наскільки схожа будова рук і ніг. Є пояс, який кріпить кінцівку до тулуба. Потім йде одна велика кістка, за нею дві менші. І наприкінці складна конструкція кисті або стопи. Просто неймовірна симетрія.
А ось вам факт, який просто вражає. Стегнова кістка. Вона не просто найдовша в нашому тілі, вона ще й найміцніша. Уявіть собі, її довжина – це приблизно чверть усього зросту людини. Оце так важіль.
А тепер подивіться на власну руку, просто на кисть. Це ж справжній витвір інженерного мистецтва. Лише в зап'ястку 8 малесеньких кісточок, а ще п'ясткові, фаланги. Саме ця складна конструкція дозволяє нам і писати, і грати на гітарі, і робити тисячі інших неймовірно точних рухів.
Добре, ми розібрали все, так би мовити, по гвинтиках. Але ж головна магія в тому, як все це працює разом. Бо скелет – це не просто мішок з кістками. Це єдина, ідеально злагоджена система.
Тож як? Як уся ця неймовірна архітектура працює як одне ціле? Як статичний каркас і рухливі частини об'єднуються, щоб створити нас?
І відповідь насправді зводиться до трьох головних ролей. Перше – опора. Це наш внутрішній каркас, наша основа. Друге – захист. Це наш особистий щит для всього найважливішого. І третє – рух. Це система важелів, яка дає нам змогу діяти. Опора, захист і рух. Ось так ці три слова описують справжнє архітектурне диво, яке є всередині кожного з нас.